Вітаємо вас у світі наукових досліджень і прогресивних технологій. Ласкаво просимо до нашої агрохімічної лабораторії «Поділля Агрохімсервіс». В основу її діяльності покладено пошук шляхів поліпшення родючості ґрунтів та оптимізації умов вирощування рослин у допомогу аграріям для досягнення найкращих результатів виробництва. Ми надаємо повний спектр послуг, пов'язаних із землеробством: аналіз ґрунту та добрив, аналіз посівних якостей насіння, зернової продукції та рослинного матеріалу. А також проводимо аналіз води задля визначення безпечності її вживання або придатності до зрошення. Висококваліфіковані фахівці нашої лабораторії розробляють інноваційні рішення для підвищення врожайності та збереження навколишнього середовища. Провідні технології, які застосовуються в лабораторії «Поділля Агрохімсервіс», відповідають міжнародним стандартам, а сучасне обладнання та високоякісні реактиви забезпечують результати найвищої точності. Усе це дає можливість нашим клієнтам оптимізувати своє виробництво, збільшити кількість і підвищити якість вирощуваної продукції, тим самим примножити прибутковість бізнесу. Якщо ви шукаєте надійних партнерів у сфері агрохімії, прагнете високих врожаїв та фінансових заощаджень в аграрному бізнесі, наша лабораторія – ваш кращий вибір. Давайте разом піклуватись про стан українських ґрунтів та якість продукції, вирощеної в Україні.